Котлета по-київськи з сиром. Складники: куряча грудка одна штука, масло вершкове сорок грам, петрушка, паприка солодка приправа, сіль, перець чорний, часник один зубчик, сир гауда двадцять грам, панірувальні сухарі триста грам, борошно двісті грам, яйце дві штуки, рослинна олія рафінована триста грам. Курячу грудку по кістці розділити на дві частини. Кожну частину уздовж е, розрізати навпіл. У підсумку <clears throat> виходить чотири філе. Кожну половинку філе відбити, посолити і поперчити. Вершкове масло розтопити, додати зелень, сіль, перець, часник потертий на дрібній терці і паприку. На край грудки покласти шматок сиру і масла з приправою, загорнути в рулет. Яйця з сіллю збити виделкою, обваляти рулети в борошні, потім в яйці, потім в сухарях, потім знову в яйці і в сухарях. У сотейник налити рослинну олію приблизно на три сантиметри і підсмажити котлети з двох сторін до золотистої скоринки. Потім поставити в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!